Вітаю на продовженні сплаву Дністровським каньйоном. Другий день осені ми зустріли у селі Велика Слобідка Хмельницької області. Отже, сьогодні настав вже десятий день. друге вересня, перший понеділок осені. І наша позиція на карті вже ось тут. І, на жаль, поступово ми вже виходимо на, ну, не фінішну пряму, на фінішну криву, але залишився ось цей от відрізок з того всього, що ми вже пройшли. Тут закінчується русло та утворюється гирло річки Мукша. І утворює вона певну затоку. І тому ми цією річкою пройдемося вверх по течії декілька кілометрів. Потім знову повернемося на Дністер. Річка Мукша являється лівою притокою Дністра, її довжина сягає п'ятдесяти шести кілометрів. Долина переважно глибока, місцями каньйоноподібна. Глибина річища на плесах до півтора метри, на перекатах до сорока сантиметрів. Отже, зараз ми пройшли гирло річки Мукша і заходимо в затоку річки. Ось тут село Велика Слобідка. А ось тут зверху я заїжджав на оглядовий майданчик, там, де городище. Там стоїть табличка, пам'ятка. Ось далі каньйон річки. Мукша починається біля села Зеленче Дунаєвецького району. Середня і нижня течії знаходяться в Кам'янець-Подільському районі, де річка протікає поблизу Кам'янця-Подільського, Малої Слобідки та Великої Слобідки, ну і відповідно впадає в Дністер.
У верхів'ї річка плине невеличким потічком, який спромігся ніби прогризти товтровий кряж. У середній і нижній течіях Мукша утворює глибоку скелясту долину, на схилах якої є печери. Басейн Мукші знаходиться у двох природних районах. Верхів'я річки розташоване у Товтровому районі, де є плосковерхий масив головного товтрового пасма з висотами до шістдесяти метрів, яке переважно вкрите широколисними лісами з дуба, граба, бука, липи, вишні степової і черешні. Трапляються гостроверхі схилясті ряди бічних товтр. Для цієї місцевості характерним є й те, що міжтовтрові рівнини тут з глибоким лісовим покровом. Середня і нижня течії Мукші знаходяться в Жванецькому природному районі, де великі площі займають древні широкі долини з глибокими чорноземами. Для ландшафту характерні також давні широкі тераси Дністра. Трапляються карстові печери в гіпсах. У Мукші нараховується до тридцяти п'яти видів риб, до одинадцяти видів земноводних та до десяти видів плазунів. Також до шістдесяти видів птахів, які мешкають біля водойм. Живлення здебільшого снігове і дощове. У верхів'ях частково підземними водами. Характерні весняні повені та інколи літньо-осінні паводки. Також у селі Мала Слобідка розташований гідрологічний пост. Воду з річки використовують для побутових технічних потреб і зрошення. Розвинуте тут розведення риби та водоплаваючої птиці. Здійснюється залуження й заліснення берегів річки.
Ось черговий такий розріз товтр виглядає як ворота. Взагалі тут виглядає все Якась як степ, навіть не степ. Якась пустельна бархана. Барханна дюна якась. А ось там видніється каньйон. Оце вже гирло річки Баговичка. І минулого року ми там ночували на схилах тієї річки. Зараз ближче підійдемо і побачимо цей каньйон.
Краса! Неймовірний вид. Річка Баговичка впадає у Дністер, утворюючи височенний каньйон. До речі, який тут чудово грає кольорами восени. Цікаво, що назва цієї річки згадується в грамоті литовських князів Юрія та Олександра Коріатовичів у тисяча триста сімдесят четвертому році. Пізніше біля гирла цієї річки тут заснували село Баговиця у тисяча чотириста шістдесятому році. Цікаво, що з цього села привезли деякі експонати до Національного музею народної архітектури та побуту України у Пирогові міста Київ. На місці цього поселення раніше було село Стара Баговиця. Її, напевно, зруйнували половці під час одного із спустошливих набігів на початку дванадцятого століття.
Це ось попереду над нами ось каньйон Баговички, а ось тут нависають скелі села Яруга. Ось вони грандіозніше виглядають так знизу, ніж тоді, коли ми їх бачили зверху, безпосередньо на них були. Ось воно гирло річки Баговичка. Тут ми зліва там вище ночували, ну і все це ми вже об'їздили неодноразово. В рамках велотури і Товтракота, і Подільські товтри, і Бакота. Чорні породи оці справа. Це виступи кремнія.
Ось воно ось так затока Баговички, як виглядає.
Зараз наша позиція ось тут, в гирлі річки Баговичка, і нам залишається півтора меандра, щоб пройти цей самий технічний дільницю і вже вийти на затоку Бакотську. Ось село Яруга. Попереду які виступи скельних порід. Ми туди якраз заїжджали, були в минулому квітні. Для мене це було таке відкриття, там справжній Крим.
Такий тут вид. Справжній Крим. Нереально класно. Село Яруга.
А от в цьому турі ми ще справжніший Крим побачили. Навіть уже не Крим, тут бувалі і Лікію, і Патару. Ой, і ш... Ага. Так, і Коктебель, і ще всякі інші різні південні курортні місця.
Ось товтри на тих місцях, в яких ми починали, а особливо минулого року. Вони ж були абсолютно всі повністю зелені, з покритими, покриті лісами, там, буками, хвоями, смереками, різноманітні змішані ліси. А тут це ж просто зовсім інший клімат, зовсім взагалі інша екосистема. Тут біотопи зовсім різні. Ну, це просто виглядає по-кримськи. Це побережжя Криму.
Трохи згодом ми будемо проходити біля села Нагоряни.
Над Дністром тут нависають мальовничі скельні утворення шишкові пагорби. Це один із найунікальніших природних об'єктів Поділля. Вони утворюють трирядовий ланцюг конусоподібних скель, що здіймаються на п'ятнадцять-двадцять метрів над правим берегом Дністра. Здалеку вони дійсно нагадують шишки, звідси й походить їхня назва. Ця геологічна формація сформувалася понад десять-дванадцять мільйонів років тому, коли давній бар'єрний риф Сарматського моря поступово руйнувався під впливом природних процесів. Цей природний заповідник було офіційно визнано геологічною пам'яткою місцевого значення ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Унікальні вапнякові останці є частиною товтрової гряди, рідкісного природного явища, що простягнулося через Подільське плато. Особливістю урочища є три скельні останці, які місцеві жителі назвали Дід, Баба і Онучка. Вони мають незвичайні форми, адже сформувалися з відкладень коралових поліпів. Долина навколо пагорбів багата на медоносні рослини, через що місцеві жителі прозвали це місце медоборами. Зараз цікаве явище тут. Наче хтось дублює голос. Ні, мій якось не так, ну.
Яруга.
О.
О!
Ще, ще поговори.
С одесского кичмана сбежали три уркана.
Молодець. Репертуар, конечно, шикарний.
Яруга. Ра.
Тут можна насолодитися дикою природою, влаштувати ночівлю в наметах, спостерігати зоряне небо та милуватися мальовничими краєвидами Дністра.
На одному з пагорбів зведено невеличку каплицю святого Георгія Переможця, яка стала місцем духовного спокою та роздумів для туристів і місцевих жителів. Шишкові пагорби, ну або ще їх називають шишкові горби, це ідеальне місце для екотуризму, яке приваблює мандрівників своєю унікальною геологією, історією та незабутніми пейзажами Дністровського каньйону. Старовинна легенда, пов'язана з шишковими пагорбами, розповідає про трагічну історію кохання, що сталося в давнину серед мальовничих берегів Дністра. Це як відкололась повністю скеля в окремий острівок. До речі, під Бакотою є така подібна, але значно більша скеля, називається Курник. Ось це щось подібне. Це виходи мінеральних вод на поверхню. Видно, які тут примісі металів. Різні оксиди тут вже поутворювались. Там до цього ми ще й солові відклади побачили.
Капает же, да?
Десь тут ось у нас тікає.
Давайте хоть попробуем.
Мінеральні відклади вони вже утворились.
Ще до Шишкових пагорбів правобережжя Дністра Чернівецької області порадує одночасним впадінням двох крихітних річок Сара-Лунга та Сурша. Зливаючись за сотню метрів від Дністра, вони створюють надзвичайної краси пейзаж. Довжина річки Сурша приблизно двадцять один кілометр. Вона формується з багатьох безіменних струмків та водойм. Назва ж річки Сара-Лунга має кримсько-татарське походження, перекладається як «жовтий якір». Довжина її приблизно одинадцять кілометрів. Того ж самого року, вже у листопаді, я окремо відвідував гирло цих двох річок та місце впадіння їх у Дністер.
Ось попереду такий каньйон, тут гирло відразу двох рік. Зліва Сурша, а справа Саралунга. Ось такі дивні назви, більш на молдавські, молдавського походження схожі. Угу. А тут? Ну це що за фокуси?
Лупоглазый.
Що за міні-бастіон? Колись був причал. Вау, попереду село Нагоряни і шишкові пагорби.
Чому горяни?
Та-та-да. Зараз дивимося, які тут мікроекосистеми свої. Лівий берег, степова рослинність, глина. Ну, ось така там мілкі дерева. Переносимося на правий і бачимо взагалі зовсім інший світ. Зовсім інший світ. Ще правіше. Взагалі, наче це інша країна.
На одній з величних скель села Нагоряни розташована маленька, але дуже мальовнича капличка святого Георгія Переможця. Вона є справжньою перлиною цього краю. Навкруги неї та з її невеличких віконечок відкриваються захоплюючі краєвиди на навколишні гори та на Дністер, що вражають своєю красою у будь-яку пору року. Навіть зараз, у листопаді, ну точніше у дві тисячі двадцять четвертому році, коли уже навколишнє середовище трошки втратило свої кольори, все це все рівно виглядає красиво. Як тут Дністер виділяється відтінком води, який, як завжди, нагадує кольори моря. Капличка була збудована місцевими майстрами за ініціативи жителів села та стала місцем паломництва для багатьох віруючих. Внутрішнє оздоблення каплички зберігає у собі дух минулого.
Старовинні ікони, рукописні молитви та церковні свічки створюють особливу атмосферу спокою і благодаті. Отже, щойно ми завершили другий поворот, другий меандр і розпочинаємо третій завершальний. А попереду які ж простори відчиняються. Тим часом позаду вже сто вісімдесят п'ять кілометрів по воді із двохсот тридцяти запланованих. Вже присутня певна втома, але не фізична. Просто від кількості отриманих вражень відчувається тягар. Не встигає свідомість все це засвоїти. І тільки міцний здоровий сон в наметах, на природі, у спокійній атмосфері сприяє тримати усе це в голові. Адже монтаж цих серій буде відбуватися лише через півроку після цих подій. Масштабно виглядає такий поворот. Ух, масштабно. Це каньйон річки Осава. Ну, точніше, її гирло. Затока. Да, на шишкові пагорби звідси ніяк не піднімешся. Дуже низька вода. Отже, у нас фінішував десятий день. Вже десятий. Вон там от на задньому плані шишкові пагорби.
Які ж неймовірно чудові кольори в заході сонця. Як ці пагорби виглядають. Яке зараз небо підкрашене.